Антоніна, переходимо до вашої частини. Перепрошую наших двох спікерів, що ми трошки пішли за регламентом, поза регламентом. Але це було в угоду якраз таки, ну, для того, щоб підтримати конструктивність дискусії. І все ж таки у нас Галина наполягає і правильно робить, що це діалог, діалоговий майданчик. Тому заради діалогу. Антоніна, будь ласка.
Дякую, Денисе. Да, корисну справу робите. Дуже гарних спікерів завжди запрошуєте, тому що насправді я навіть зараз, прослухавши ну, виступ пана Ігоря, дуже багато почула з того, як, що є в перспективі, що буде зроблено. І мені, наприклад, було дуже приємно, що влада чує бізнес і що цей міст взаємо, взаємопорозуміння, він все ж таки вибудовується. І велика заслуга в цьому і вашого проекту, і ваших заходів, які ви проводите. Тому що важливо, щоб бізнес і влада чули одне одного, тому що влада повинна створювати нормальні умови роботи для всіх учасників ринку. А якщо вони будуть, ці умови, тоді економіка буде розвиватися, а ми маємо тримати економічний фронт. І дійсно, я ну, вже казала, коли завдавала питання, я казала, що я останні там декілька там днів, ну там тиждень провела, ну, в полях, як то кажуть, да, я дивилась там, проїжджала по різним агропідприємствам з метою там і перевірки, і допомоги для своїм, для своїх клієнтів. І багато з тих питань, що були у бізнесу, сьогодні дійсно було озвучено на майданчику. І я, наприклад, дуже рада, я буду надавати це посилання своїм клієнтам, що ми отримали відповідь з перших уст, як то кажуть, безпосередньо від розробників програми і безпосередньо, безпосередньо від нашого регулятора, від міністерства. І а, також я ще хотіла би наголосити на деяких моментах стосовно бізнес-плану, фінансової грамотності, тому що я про це говорю завжди в останні десять років. І я знову в цьому пересвідчилася, що, на жаль, в нас навіть успішні бізнеси, а, я зараз про аграрні бізнеси кажу, про фермерські господарства, вони чомусь працюють без бізнес-планів, але потрібно якось свої ризики все ж таки передбачати, і найкращий інструмент для цього – це якраз є бізнес-план. Тому що бізнес-план, він нам потрібен не тільки для того, щоб отримати грант чи кредит, чи залучити інвестиції в бізнес, тобто борговий капітал або акціонерний капітал, а він в першу чергу потрібен самому ініціатору цього проекту, самому, самому власнику бізнесу для того, щоб передбачати курсові різниці, інфляційні ризики і інші проблематичні моменти, які в бізнесі зустрічаєш постійно. От навіть зараз, да, коли там невідома ціна, яку мають там по зерну, да, те, що ми маємо останній тиждень.
А в мене є клієнти, які передбачали таку ситуацію в песимістичному сценарію, і вони якось змогли свої ризики за рахунок цього, що вони їх передбачили, якось зараз більш-менш нівелювати. Але питання зараз в тому, що я намагалася якусь складну інформацію зробити більш простою і структурованою, для того, щоб вона краще, можливо, чи запам'яталась, чи я не знаю, як це, щоб цей слайд залишився у пам'яті, і в якийсь певний момент прийняття рішення він а, спав на думку і а, вплинув на якість прийняття цього рішення. Пане Оленко, перелисніть, будь ласка, наступний слайд. Якраз стосовно бізнес-плану і якраз стосовно того, що потрібно а, враховувати. Дійсно, для грантів на сади і теплиці бізнес-план не вимагається. Тобто пан Ігор зазначив, яка документація вимагається, я не буду її повторювати це все. А моя частина, то, що мене стосується, це кошторис. І дійсно, як сьогодні вже пані Тетяна, коли задавала питання, є певні моменти з банком виникають, тому що банк видавати буде кошти на купівлю там, чи під час будівництва теплиць, чи на купівлю там саджанців, на будь-які витрати банк буде видавати кошти з рахунку, де будуть акумульовані всі грантові кошти, і власний внесок, і те, що буде переведено від міністерства, враховуючи кошторисну документацію і згідно кошторисної документації. І якщо будуть певні відхилення, про які сьогодні було вже питання, то, на жаль, банк не зможе на це вплинути. І як сьогодні пан Ігор вже дав відповідь, це потрібно буде вже вирішувати на рівні робочої групи і вносити певні зміни в умову надання гранту. Тому чому важливо складати бізнес-план? Тому що якщо кошторис складається на бізнес, на підставі бізнес-плану, там всі моменти обов'язково враховуються в песимістичному сценарії. Тобто є оптимістичний сценарій, є песимістичний сценарій, і там це враховується. І тоді, навіть якщо ви зробите певні а, там позначення, як пан Ігор сьогодні зауважив, що, наприклад, там на рівень інфляції, да, ми знаємо, що Міністерство економіки нам а, вивішує кожні півроку в себе на сайті приблизний рівень інфляції, який він закладає. Але під час, от ми зіткнулися з цим моментом і для грантів, і на власну справу, і на а, новий рівень, завтра, до речі, нова хвиля нового рівню стартує, і, ну, там, стосовно підприємств з агропереробки, і для садів і теплиць також. Що коли ми дивились, там були певні затримки на сайті міністерства, що коли не було в певний час вивішені ці певні показники. І нам доводилось, наприклад, для певних розрахунків це, ну, ці показники вираховувати за рахунок попередніх розрахунків, які були вивищені. І все ж таки це потрібно робити, тому що як вже є ті фермери, що зіткнулися з цією проблемою, є проблема в курсових різницях і в інфляційних різницях, і на це потрібно зважати, щоб потім не виникало таких питань з банками, на які банки дійсно ніяким чином не можуть вплинути. Що ще потрібно обов'язково навіть на підставі того, щоб скласти кошторис? Стратегія. Тому що а, головним є не те, щоб отримати грант. Отримати грант не є ціллю. Ціллю є те, щоб бізнес працював, щоб були створені робочі місця, на яких люди будуть працювати, і щоб ця бізнес-ініціатива у вигляді закладання саду чи а, там побудови теплиці, щоб ця бізнес-ініціатива була успішною. А, вибачте, без плану бізнес, бізнес навмання, він якщо і був можливий в періоди, коли там високий попит дозволяв і прощав деякі там моменти і помилки, то наразі, коли ми маємо війну в країні і наразі, коли в світі шириться вже економічна криза, на жаль, бізнес не пробачає таких помилок, немає такого високого попиту. І тому потрібно все прораховувати і стратегію розвитку, і потрібно прораховувати в бізнес-плані різні сценарії. Наступний момент – це дійсно цілі. Тому що з тим, з чим я зіткнулася навіть під час, там, навіть в кошторисах, що неправильно визначені цілі ведуть за собою неправильну структуру витрат. Якщо у вас структура витрат невірно складена, то почнеться плутанина. Якщо почнеться плутанина, у вас на певному моменті виникне проблема з банком, в якому ви будете обслуговуватись. Ну, на, наразі це вже три банки в програмі. Тобто ви будете обслуговуватись в одному з цих банків і виникне обов'язково ця проблема. Тому потрібно а, прописати стратегію, визначити цілі і правильно скласти структуру витрат. Ну і дійсно під це будуть структура витрат, це ті ваші дані, які ви вже будете закладати в кошторис, і краще їх брати з прорахованого бізнес-плану, а не брати там з якоїсь, з якогось розрахунку, який ви зробили на листочку. Я нічого не бачу поганого в тому, щоб щось розраховувати на листочку, я завжди це підтримую. Але ви повинні розуміти, що да, гроші, якщо потрібно буде повер-, потрібно буде повертати, яким чином ви їх будете повертати, і як якісь проблеми, які можуть виникнути у вас в бізнесі, можуть вплинути на те, як ви будете повертати гроші. І ще я хочу наголосити на тому моменті, що банк буде приїздити з перевірками, тобто відбувається певний моніторинг. І для того, щоб під час моніторингу також у вас не виникало проблем, вам знадобиться запасний план. А запасний план – це, ну, знову ми повертаємося до моменту бізнес-плану.
І внесення коштів, і інші дрібні проблеми, ви зможете, ви зможете на них впливати, якщо вони у вас будуть гарно перераховані і якщо кошторис буде складено на підставі вашого бізнес-плану. А, наприклад, не бізнес-план ви потім почнете складати на підставі того кошторису, який вже було додано до документації, яку ви подали на грант. Тому що там, якщо навіть буде помилка там в проєкті або в кошторисі, і буде повернено вашу заявку до доопрацювання, все можливо потім податися ще, отримати грант, все ж таки виправивши свої помилки, але це все ваш час. А окрім того, що це все ваш час, можуть бути застарілими ті цифри, які були попередньо викладені вами в кошторисі. І ви можете, наприклад, врахувати те, які будуть у вас зауваження і на які помилки буде наголошено, і чому вам буде повернено заяву. Але за цей час можуть відбутися ті зміни, які вплинуть на інші цифри, і вашу заяву знову буде відхилено. Тому, будь ласка, зважайте на ці всі моменти, тому що найбільш, найбільш, найбільш дорожчий ресурс на сьогоднішній день – це саме ваш час. І для того, щоб у вас не виникло потім бажання, скоріше навіть не, не втратили ви бажання відкривати той чи інший бізнес, то, будь ласка, враховуйте це на початку. Пані Олено, будь ласка, наступний слайд. Тож, для того, вам, для того, щоб і отримати грант, і керувати власним бізнесом, і на певному етапі, можливо, залучити або кредит, або в кооперацію зайти. Сьогодні також звучало цікаве питання стосовно кооперації, і ми вже, ну, з банком давно пропонуємо таку програму для аграріїв, що на першому етапі це може бути залучення грантових коштів, на другому етапі отримання кредиту, і на третьому етапі завдяки кооперації це можливо вже бути експорт. І це можливе таке партнерство між фермерами, коли кожен виграє від цього партнерства. Але також це все може бути цікавим, якщо у вас це буде прораховано і правильно буде складено вашу стратегію. Правильно не зовсім коректно, а коректно буде, якщо стратегію буде складено, відповідаючи тим цілям, які ви хочете досягти. І ще раз хочу повторити, що отримання гранту – це не є ціль, це є проміжний етап. Головна ціль – це все ж таки успішний бізнес, який у вас буде. А грант – це фінансова підтримка для того, щоб цей бізнес можливо розпочати. Тож, я ще раз наголошую, що про важливість складання бізнес-плану, який вам знадобиться і в допроектний період, і в проектний період, і взагалі вам для керування вашим бізнесом і для нівелювання ризиків, які є на ринку в довгостроковій перспективі. Я намагалася вкласти коротко в час, розуміючи, що ми порушили регламент вже майже повністю на весь час мого виступу. А я так розумію, судячи з питань, які були зараз в чаті, що всіх цікавить грантова підтримка від ю ес ей ді, і пан Олександр має розповісти саме від ю ес ей ді, які є на сьогоднішній день грантові програми для аграріїв. Тому, щоб не забирати час від важливої інформації, я з задоволенням відповім на всі ваші питання, які ви можете або надіслати організаторам, або зараз надіслати в чаті, або запитати. Дякую.
Дякую, Антоніна. Олександр, будь ласка, підняв руку. Одне питання візьмемо.
Антоніна, я візьму слово від Олександра. Я скористався тим, що ви сказали, що ви їздили в сад, то я запрошую на Тернопільщину, в наше фермерське господарство, щоб ви відвідали, подивилися, який ми посадили сад перемоги, як ми скористалися грантом і перевірили наш бізнес-план, звірили годинники і будували Україну і, і разом до перемоги. Приймаєте запрошення?
Приймаю. Дякую, пане Олександре, тому що для мене зараз навіть цікаві success story.
Це Петро Іванович, вибачаю, це Петро Іванович, Антоніна, це Петро Іванович Гадз.
Дуже приємно, дуже приємно.
Все, домовились.
Дякую за запрошення. Обов'язково домовимось, коли буде зручно і вам, і нам, обов'язково з задоволенням відвідаю. Тому що success story, вони мають, вони мають надихати інших робити подібні справи. І нам дуже не вистачає історій успіху, тому що дуже багато історій неуспіху. Але щоб люди е, бачили приклад, як можна зробити і що це дійсно працює. Найкраще працює приклад інших, саме історії успіху. Тому дякую вам дуже, з задоволенням.